Оля, привіт!
Привіт.
Ми з тобою кожного разу прям міняємо картинку, я аж дивуюся, по правді кажучи. <laughs> Ну що ж, я буду, власне, розкривати назву теми. І цей фон, який за твоєю спиною, я так підозрюю, не випадково, тому що тема у нас сьогодні – це подорожі як антистрес або як засіб проти стресу. Е, є така думка, що саме подорожі дають можливість людині е, шляхом зміни картинки переключитися і, власне, відволіктися від своїх, ну, можливо, якихось проблем, питань і так далі. Але питання до тебе вже як до психолога. Скажи, чи дійсно можна вважати подорож таким дієвим засобом проти стресу?
А, я скажу так, я, наприклад, кожен місяць десь виїжджаю, і це може бути недалеко від Києва, і це як постійно нове і нове, нова, нова і нова подорож, яка мені дає сили, енергію рухатись далі. А так, я можу це підтвердити. Подорожі нам дають нові ресурси, якісь нові ідеї, і може розширює наш світогляд.
Чудово. А скажи, як ти ставишся до такого підходу, коли людина працює натхненно півроку, з, там, з зусиллями певними, тільки заради того, щоб раз в півроку на тиждень чи на два тижні піти у відпустку?
Слухай, ну для кожного це, як то кажуть, свій досвід. Кожен робить вибір для себе. У когось є можливість їхати в відпустку, мати на це час. Не всі ж люди працюють на себе і, як то кажуть, розпоряджаються своїм часом.
Так, зрозуміло. Ну, все-таки, з точки зору психології, що ж, е, от що відбувається в голові в людини, коли вона, е, ну, будемо називати це, змінює своє місце постійного перебування, так? Тобто кудись їде.
Слухай, у людини відбувається перезагрузка, змінюється місце, міняються люди. Все це має вплив на всю нашу нервову систему.
а, яка від напруження вона зжимається, коли ти в стресі, в процесі роботи, якщо ще робота така стресова. А коли ти виїжджаєш в інше місце, то у тебе відбувається перезагрузка і ти відпочиваєш, твоя нервова система, вона розслабляється.
Як ти відносишся, до речі, до таких популярних е, заходів, як ретріти?
Це можна назвати перезагрузкою. Я відношусь до цього абсолютно позитивно. Якщо людині ці невеличкі перезагрузки дають ресурс, чому б ні?
Чи є такий ефект, що людина в стресовій ситуації, коли вона перебуває тривалий час, так, в, в якійсь поїздці або в якомусь відпочинку вона шукає вихід, так? Але коли цей відпочинок закінчується, вона знову ж повертається в, в це стресове середовище. От у мене на основі цього запитання. Яким чином все-таки найбільш ефективно облаштувати свій е, буденний, я не знаю, час чи е, свій побут, щоб стрес все-таки менше був присутній в буденному житті?
Я вважаю, що кожен день треба присвячувати час для себе, знаходити його і проводити, я б навіть сказала, з собою. Цей час проводити з собою. Щось смачненьке з'їсти, щось цікаве почитати, щось зробити особисто для себе. І тоді стрес, він, він менше буде мати вплив на людину, якщо людина сама про себе піклується.
А до речі, чи може бути, е, чи може людина відпочивати, подорожуючи, не виїжджати навіть за межі своєї квартири? Банально, подивитися цікавий фільм. Це може бути чи ні? Чи це такий самообман якийсь моментний? Почитати книжку – це ж також якась така психологічна, скажімо так, подорож кудись, можна так назвати. Чи ще от які є такі е, можливості, е, щоб е, кожен міг для себе придумати, яким чином е, щось внести нове в свій, що, в свій, в свій день, скажімо так.
Кожна людина має шукати ті ресурси, які приносять їй задоволення, які вона використовує кожен день. Це може і книжка бути, і, як ти кажеш, передивитись якийсь фільм, і все, що завгодно, але треба знати те, що тебе наповнює.
Угу. Так, зрозуміло. Е, ну тоді така фінальна від тебе рекомендація. Все ж таки порекомендуй, наскільки часто потрібно подорожувати? <laughs>
Подорожуйте так часто, як ви маєте таку можливість. До речі, ви можете собі записати десь в якийсь блокнот, що вам дає ресурс. От на протязі дня ви відчули якийсь такий стан від якоїсь події або, ну, я не знаю, від чашки кави, да? Ви відчули, що чашка кава вам дає ресурс. Запишіть собі і зробіть такий список з цих ваших ресурсів, використовуйте їх по можливості краще кожен день. І я вам бажаю подорожувати, бо це наповнює сто відсотків.
Дійсно, погоджуюся з тобою, що подорож вона наповнює. Дякую тобі за сьогоднішнє включення і за сьогоднішню розмову.
Я тобі також дякую. До нових зустрічей. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.